Доброго ранку, мої дорогенькі! Заняття починаємо. Гарного настрою всім бажаємо. Те, що вивчили, пригадаємо, поміркуємо, почитаємо. Ми вже з вами, дітки, говорили про всі види комашок, так? А сьогодні пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Фіалка і бджілка».
Віта.
Так. Подружили бджілка і фіалка.
Это пчелка.
Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком. А бджілка жила у вулику.
Пчелка, видишь? Это э, улики там, где она живет.
Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливо голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилась? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілка, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому і справді пішов дощ. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як називається оповідання Василя Сухомлинського? Так.
Бджілка і фіалка.
Так, правильно, «Фіалка і бджілка». А хто написав оповідання?
Сухомлинська.
Василь Сухомлинський. Так, молодці. А з ким потоваришувала бджілка?
З фіалкою.
Ще раз, дітки, вас погано чути.
З фіалкою.
Фіалки.
З фіалкою.
З фіалкою.
Так, з фіалкою. А фіалка – це що в нас?
Квітка.
Квіти.
Квіточка, так. А чому прилетіла бджілка до фіалки?
Що вона брала?
Чтобы взять мед. Мед.
Брала пилок і нектар, так.
Мед.
А що порадила фіалка бджілці?
Recording in progress.
Дітки, що вона порадила? Що там е, пішов дощик, так? І що фіалка порадила? Летіти куди?
Додому.
Швидше летіти додому, так, дітки? Добре. А зараз ми з вами зробимо ось такий вулик. Погляньте, будь ласка. Так, всі уважно. Подивилися? Так, так. Так, а зараз давайте приготуємо, будь ласка, свій конструктор. Я вам зараз зроблю, щоб вам було видно. Любий конструктор. Так. Спробую. Ось так. А будемо конструювати ми наш вулик з конструктора Лего. Це я буду вам можна використати будь-який інший конструктор.
Только нет. Так не сделать.
Так, можете кубики, будь, будь-який конструктор. Так, діти, вам видно? Чи ні? Так, може ось так. Вам видно?
Так видно.
Так. Ви робите свій вулик. Я свій. Будемо робити для нашої бджілки, так?
У нас же є вулик.
У нас уже є було.
<laughs> Добре. Подивіться тоді. Так. І так, в мене пластина ось така. Так, зараз зробимо. Наш вулик повинен стояти на ніжках. Зробимо ніжки такі. Так.
Дом. Не дом едет.
Ось так, бачите? Основа для нашого вулика. Так. Далі я беру помаранчевий колір цеглинки і починаю конструювати.
Накладую один
Мы.
на другий. Ось так, бачите?
Что так же самое? Уже так же самое.
Молодці, молодці.
Мне кажется, мама.
Кожен робить свій вуличок. Так, робимо.
Вот я вот.
Так.
Мама, один найди у меня был.
Що потрібно зробити? Віконечко якесь, так? Віконечко таке якесь, е, щоб бджілка туди залітала, так?
Мама, ну дальше так же.
И соединить.
Единицу.
Ну, столько, три штуки. Ну.
А дальше.
Нет, нужно же соединить.
Ось так.
Ой,
Бачите, дітки? Ось я вам поверну. Так. Є, є таке віконечко.
мой любимый цвет. Вот.
Далі у мене блакитний колір піде.
У нас нет.
Візьміть інший колір. Ви робите свій, свій вулик.
Мам, ну вот, я сделала для них домик. Для крикала.
Тиша, молодець, вулик гарний. І дітки стараються, і Аріана. Так, дівчинка.
Больше ничего не надо. Ну, я не сделаю.
Так. Каріна, ти робиш? Так, робимо, дітки, робимо.
Я только вот это можно. Наряжать.
Потім зелений в мене буде.
Не так.
Это дом пусть будет для пчелки.
Так не будет спать.
Високий робимо такий вулик.
Там воспитательница просто такой
Так. І дах.
Да.
У меня
Ось, дітки. Ось такий вулик у мене вийшов. Так. Ви робите свій вулик, не турбуйтесь, у вас інший може бути. Так.
Мама.
Ось хилю.
Да.
І кого ми позвемо? Нашу бджілку, так? Так, ось така у нас бджілка. Ось посадимо її на дах.
Три.
Друга в мене є бджілка, ми її ось сюди посадимо. Так. Зробимо таку ось полянку, таку галявинку. Ось, дітки. Так, посадимо ще одну бджілку на галявинку, на квіточку. Так.
Надо это.
Щось вийшло у вас, дітки?
У меня, у меня нет, у меня нет пчелок. Можно я, можно я
Нічого страшного, це я вам так показую. Ми сьогодні ж вулик робимо, тому ви показуєте вулики свої. Ось такий вулик, дітки, в мене вийшов. Я чекаю від вас робіт. Потім доробите, бо в нас мало часу, доробите і скинете у групу. Добре?
Я сделаю для них.
Так. Добре, дітки, чекаю робіт.
Не может.
Дякую за увагу. Клас, супер, Каріна, молодець. Сеша, бачу, теж добре, Аріана там добудовує.
Мама.
Дівчинка Наталі там бачу.
Нас мало конструктора.
Теж молодці, будуйте. Все, дітки, до побачення. Чекаю робіт.
До свидания.
Побачення!
Пока.
Так,
До побачення.
так, будуйте.